Пан ніхто, Ігор Калинець. Розділ 10. Тобто нічого не вийшло. Пішов з тітчиного дому сам Янчик мало не зі сльозами на очах і покинув тітоньку навіть без допобачення, а він був вихований хлопчик. Та щойно Янчик опинився за хвірткою, як на самому подвір'ї до нього повернулася мова, і він проказав відразу все, що не зміг вимовити у тітоньки Оньки. Цілую ручки, тітонько, я хочу малинового варення, я з'їм помаранчу і шоколадку, і я хочу з паном Ніхтом подивитися на журнали з машинами. Дякую за гостинці, до побачення, тітко. Але тут тітоньки не було, і вона не могла переконатися, який Янчик вихований. Навіть не було песика Есика, він залишився вдома. Однак Янчикові полегшало на душі, він тепер може говорити і бути чемним. Тим часом із рукавички почувся комариний голосок. Це співав пан ніхто. Я ніякий і ні звідки. Янчик аж розсердився. Пане ніхто, чому ти у тітоньки не заспівав, коли я онімів? Не я не онімів, почулося з рукавички. Якби ти там відізвався, то тітонька не назвала б мене якимось розбійником, що відвоював Арчикову рукавичку, сказав Янчик. І ми змогли б подивитися малюнки. Через тебе я відмовився від гостинців. Признайся, що ти винен у всьому. Не я не винен, відповів пан. І не кажи, винен і все. Вертатися до тітоньки Оньки не пасує, бо не можна так часто надокучати. А от завтра я зайду знов до неї. Не я не зайду, каже на це пан ніхто. Та Янчик уже вирішив не брати із собою рукавички. Бо знов втрачу дар мови, подумав Янчик. І не вдасться поласувати. Він увійшов до будинку. В кімнаті на канапі спав дідусь-обійдусь. Більше не було нікого, але телевізор розривався, показували бійки дорослих. Зайшла бабуся Рузя і запитала, хто ж це дивиться? Пан ніхто. Вихопилося в Янчика, хоч він зовсім не хотів згадувати цього пана. Раз пан ніхто, сказала бабуся, то нема чого спрацьовувати телевізор. Вона погасила екран та вийшла. Дідусь так і не прокинувся. А Янчикові не сподобалося, що він знову сказав про пана Ніхта, коли йому цього не хотілося. Такий клопіт із тим паном. Треба знову помінятися з Арчиком і забрати своє збільшувальне скло, але хай завтра. А до завтра я краще десь сховаю рукавичку, щоб мені не псувала гумору, подумав Янчик. То й не буду говорити дурниць. Він оглянувся по кімнаті, а тоді, не знайшовши нічого кращого, як дідусева подушка, тихенько й обережно, щоб не розбудити дідуся, засунув Арчикову рукавичку під неї. І от що з того вийшло.